Надія Савченко в Україні. Сьогодні по обіді літак з українкою прибув до ВІП-терміналу в Борисполі. Зустрічати її приїхала сестра, мама, а також політики, журналісти та небайдужі українці. Сама Надія подякувала всім, хто її підтримував, і сказала, що в будь-який момент готова розпочати роботу в парламенті. Зустрічала Надію і наша Ксенія Середа.
На її повернення 2 роки чекала вся Україна. Тож зустрічати Надію Савченко приїхали кілька сотень її прихильників. Серед них і однопартійці Наді. У супроводі Олександри Кужель приїхала сестра Віра, а разом із Юлією Тимошенко – мати Марія Іванівна.
Віра Іванівна, які відчуття у вас зараз?
Мати каже, востаннє бачила дочку 24 грудня. Що вона прилітає сьогодні знала, але не приховує, що не вирішила, що має сказати, коли побачить. Марію Іванівну повезли просто до літака. За кілька хвилин до журналістів вийшла і сама Надія.
Перше, що я хочу вам сказати, це те, що я на волі.
Уберите телефон чуть ниже, пожалуйста.
Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися.
Ага.
І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. Я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну.
Надя подякувала всім, хто її підтримував. Каже, якби не люди, вона могла б не вижити. Прихильники Надії дякували навзаєм. Встигла поговорити з Надією і Юлія Тимошенко. Та розказала, насамперед Савченко поцікавилася, коли може стати до роботи в парламенті. Зараз же хоче трохи відпочити.
Спочатку втічу в ліс, вип'ю літра два горілки, нап'юся, відійду, а потім добре, побачимо.
Політик додає, повернення Надії в Україну – це заслуга, власне, самої Надії, а не Кремля. Приїхали зустрічати Надію журналісти, звичайні українці та політики. Кажуть, що не готувалися, втім нині емоції зашкалюють.
Мене все трясе, <laughs> тому що коли прочитав через інтернет, що ось вона може повернутися, потім що її вже обміняли, потім що вона вже летить літаком у Київ. І просто я зразу, ну, зрозумів, що треба їхати сюди в аеропорт і її зустрічати, тому що не міг просто не приїхати. Я дуже вболівав, як і всі українці, за Надію. Нарешті вона вдома, жива, здорова.
Я встигла одягнутися швиденько, купити таку найбільшу паляницю, яку я побачила, і прилетіла сюди, щоб зустріти нашу Надійку, нашу герою України, яку ми так довго чекали.
Подарувати квіти Савченка і щоб вона не перестала в Росію, ніколи не покидала.
Після цього Надія поїхала до адміністрації президента. Ксенія Середа, Олексій Трушин. Новини на Першому.